Землетрус місцевого значення. У Сумах розгортається конфлікт навколо керівництва Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Колишні очільники звільнились, нові прийшли. Але питання, кому бути головним, не зняли. Поставити крапку мали другого вересня. Чи вдалося? Далі.
У залі гамірно сторони сваряться, кого садити у крісло директора. Бо нині діюча Віра Лаврик спочатку написала, а потім відкликала свою заяву про звільнення. Чому так вчинила, пояснює, аби не кидати трудовий колектив, хоча за посаду не так вже і тримається.
Колектив мені сказав: якщо ви хочете нас предати, уходьте. І я не боюся ні кастрації, ні люстрації. Що ви скажете, я буду питання вам відповідати, і якщо я знаю, як на них відповідати. Але в той час це був, може, для дирекції вихід з положення.
Її опоненти, представники виконавчої гілки державної влади, наполягають. Наразі чинним є наказ про звільнення, а те, що його не бачило в очі попереднє правління – питання до правоохоронних органів.
І правління фонду е, зробило подлог по документам. То есть получила наказ и не озвучивает перед членами правления.
Відтак спромоглись тільки обрати нового голову правління. За рішенням більшості ним став Сергій Бутенко. Каже, доки з Києва не прийде пакет документів, чинні накази про призначення звільнення далі рухатись не будуть.
Запит до е, дирекції до Києва з тим, щоб всі е, накази, які видавалися щодо Сумського обласного е, фонду, були нам надані. На жаль, вони ще сьогодні не надані, але є інформація, і, зокрема, нею володіють члени правління від держави, про те, що існував ще один наказ, який відміняв дію наказу, що відміняв звільнення.
Тож провели так зване рейтингове голосування, щоб зняти напругу. Бо хоча директора фонду призначають в столиці, правління як тристоронній колегіальний орган погоджує особу претендента. Із двадцяти одного отримали вісім голосів за звільнення Віри Лаврик. І доки ідуть документи з Києва, вона залишається керувати. Наталка Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.